Ще раз добрий день усім. Отже, давайте деякі питання з вами обговоримо. Значить, я хочу почати. Ну, ці задачі ми не будемо з вами обговорювати, якщо ви сказали, що з ними все зрозуміло. Хотілося б вірити. Але я тоді хочу почати з трохи іншого. Значить, ми вчора, ті, хто був, бачили, ми проробили деякі досліди з гідростатики. Ми їх не просто зробили, ми розбиралися, чим вони пояснюються. Але я б хотів, щоб навіть ті, хто не зміг бути присутнім, щоб вони розібралися в цих, ну, не таких уже і страшних дослідах. Тому що потім такі запитання у вас будуть. Отже, давайте разом, ті, хто був, можуть мені допомогти. Перший дослід у нас був зовсім простенький. Ми розбиралися з тим, як змінюється видовження пружини, до якої підвішений вантаж. Якщо цей вантаж занурюється в рідину. Ну, звісно, ми вже знаємо, що видовження пружини зменшується. І ми ще раз підкреслили, що це в жодному разі не означає, що змінюється вага тіла. Бо ми ще яким іншим способом зменшували розтягнення пружини? Для порівняння, а?
Ми, по-моєму, підставляли руку під предмет.
Так. Я підставляв долоню, ну, можна було будь-яку іншу поверхню. І все одно, якщо з'являється додаткова опора, то деформація пружини зменшується. Але це не вага, вага не зменшується. Просто треба добре зрозуміти таку річ, що рідина може працювати, так би мовити, як додаткова опора. Це всім зрозуміло? Будемо вважати, що всім. Що-що?
Так.
Тепер другий дослід. Він трохи цікавіший. Ну, чесно скажімо, для тих, кого не було, що він у нас вийшов не з першого разу, так буває, але все ж таки вийшов. Ми взяли отаку посудину циліндричну, наповнили її водою майже вщерть. І зверху поклали, ну, ми застосовували або паперовий аркуш, або картонку таку тоненьку.
Притиснули, потім перевертаємо цю посудину, так? І відпускаємо. Відпускаємо не посудину, звісно, а оцей аркуш. І він тримається. І вода тримається. А отут я б з задоволенням почув ваше пояснення.
Там
Тільки,
Там образовалось, как его, когда воздуха нет.
ну, а чому ж його немає?
Он вверх перешел.
Ну і що? Ну він же є отут? Так. Дивіться ще раз. Так, будь ласка. Давайте я почну. Коли ми закривали посудини, то певна кількість повітря тут залишалася. Всі згодні з цим?
Да.
Коли ми перевертали посудину, це повітря ж не могло зникнути. Але зрозуміло, що воно піднялося вгору. Ось тепер воно. А що далі відбувається? Це не вакуум. Дем'ян, ти хотів сказати?
Ні.
Ну, дарма, спробував би. Бачите, ви всі дуже радісно киваєте, коли про це питаєш. Ще раз пояснюю. Під вагою води оця поверхня трохи прогинається. Вода трохи-трохи що робить тоді? Якщо тут з'явилося додаткове місце, то вода його займає і її рівень трохи що?
Ну, знижується.
Знижується. Але ж це значить, що об'єм повітря як змінюється?
Збільшується.
Якщо повітрю ми дали збільшити об'єм, тобто розширитися, то тиск повітря як змінюється? Коли повітря розширюється, як змінюється його тиск?
Зменшується.
Зменшується. Так? Це невелика зміна, але її вже досить для того, щоб виникла різниця тисків.
Знизу тут діє сила атмосферного тиску, а зверху дещо менша. Виникає різниця сил, і рівнодійна цих сил тримає нашу оцю пластиночку. Подивіться, вам зрозуміло чи не дуже? Ну, добре, вважаємо, що зрозуміло. Так, водяний ліфт. Перш за все описую дослід. Дослід дуже простий. Ми беремо дві близькі за розмірами пробірки, але одна все ж таки менша, і вона з невеличким зазором входить у більшу. Більшу ми заповнюємо водою, вставляємо в неї, але не повністю меншу, і всю цю систему перевертаємо. І оця менша пробірка, вона сама собою, без наших підштовхувань, як бачите, рухається вгору. Ті, хто був, ви добре це бачили? Що пробірка піднімалася. А, не хочете бути свідками?
Не.
Так от давайте спробуємо пояснити цей ефект. Ну, дивіться, як корисно ми з вами попрацювали. Все було чудово, але ви зараз не дуже готові пояснювати.
Це треба пояснити, так?
Ну так,
Ну, я можу спробувати.
давай пробуємо.
Оця колба, яка піднімається вверх, вона піднімається вверх, тому що уся водичка там є така, як це? Щілина.
Так, так.
І вона витікає. А коли вона пропадає, там вакуум.
Ну, не зовсім, але нехай.
І не зовсім вакуум, але приблизно.
Так.
І ця мінзурка, чи як, пробірка, вона піднімається.
Пробірка. Ну так, можна сказати. Ну, припустимо так. Можна вважати, що це нормальне пояснення.
Вода потроху витікає. І, скажімо так, якби наша пробірка маленька не піднімалася, то там дійсно утворювалася порожнина, ну не вакуум, але близький до нього. Так? І була б дуже велика різниця тисків. Ну, то так, коли навіть виникає маленька різниця тисків, то вона створює силу, яка піднімає маленьку пробірку. Ну і наступне запитання. До речі, Микита, ти от на ньому певні бонуси напрацював, я собі відмітив, що ти пояснив.
Так. Я можу ще ось це пояснити, якщо.
Так, да, я спочатку скажу, що там відбувалося, бо не всі ж бачили.
Добре. Добре.
Значить, дивіться, от я показую, це така пуста посудина з-під сметани. Я показую, що ми висверлили отвір, міліметри 4 десь отут внизу. Ну, нібито дірка, тобто, якщо будемо наливати воду, то куди й подітися, буде витікати. Але я починаю з пляшки наливати туди воду, і ми бачимо, що я вже налив досить багато води, а жодна крапля ще не витікає. Але потім, з певного моменту, коли там десь приблизно половина вже заповнена, вода починає витікати. І тоді вона вже не зупиняється, поки практично вся не витече вниз. Ну, давай, Микита.
Так, треба пояснити ж заново, так?
Так. Що там ховалося?
Там ховалася трубочка, звичайна трубочка.
Так.
Ось. І, наприклад, коли воно піднімається до уровня там, де вона як перегибається,
Так.
вода тече донизу, і воно потім там повітря пропадає, і воно засасує як воронка.
Так. Засмоктує. Ну, тут... Я перепрошую. Тут я перебільшив висоту цього згину, насправді він був десь тут. Побачили? Десь отут. Але коли ми води налили от стільки, вона може витікати з отвору? От зараз вона може витікати з цього отвору?
Ні.
Ні. Тому що вона може витікати тільки через трубку, а для цього їй треба подолати оцей рівень. Поки сюди вода не підніметься, нічого витікати не буде. Зате потім буде витікати все, бо утворюється, як ми таку штуку називали?
Сифон.
Сифон, який висмоктує всю рідину практично до кінця. Так, ну я не буду зараз зупинятися досить докладно. Про це ми ще будемо казати, але ті, хто був, ті бачили. Отакі прилади. Бачите, як він влаштований. Це отака ампула запаяна. Оце металевий дріб, маленькі кульки, який зафіксований так, щоб він нікуди не пересипався. Завдяки цьому вантажу наша трубка буде плавати завжди в якому положенні?
Вертикальному.
Вертикально буде плавати. А от наскільки сильно вона буде занурюватися, це залежить від густини рідини. Чим густина рідини більша, тим глибина занурення буде якою? Як вам здається?
Меншою.
Меншою. Ну, а далі ми поговоримо окремо. Добре. Добре, добре, добре. Так, поїхали далі. Оцю задачу давайте будемо розв'язувати разом. Що у нас там з часом? А, ще є. І це приємно. Прочитайте, будь ласка, уважно. Можна записуємо. Гранітна балка має у нас масу 1,3 тонни. Давайте для економії часу та місця ми відразу напишемо. Що ми відразу напишемо? Скільки? Ну, мені здається, що швидше буде написати 1300 кілограмів, ні? Занурюємо в воду. І в воді діє Архімедова сила 1 кілоньютон. Тобто, скільки це ньютонів? Це ви там підраховуєте?
Нет. Ждем.
Так, ну вже ми беремо 10 ньютонів на кілограм. Що ще треба дописати в умову?
Густину граніту.
Так, давайте ми її просто позначимо ро. А ще яку густину?
Якщо ми занурюємо в воду.
Густину води.
Так. Отже, густина граніту 2600 кілограм на метр кубічний. Ну, густину води ви точно вже пам'ятаєте, 1000. Дивіться, у нас питають, яка частина балки знаходиться над водою? Звертаю вашу увагу, не у воді, а над водою. Якщо частина, то ми маємо шукати відношення. Згодні? Давайте ми його напишемо так. Оце В того, що перебуває над водою. А на що будемо ділити? Якщо питають, яка частина балки?
То, що під водою.
Ні, а я б ділив на повний об'єм балки.
Почему полный?
Ну диви, тебе питають, яка частина балки? Частина балки. А ну, балка це ж ціле тіло, правильно? Значить, треба шукати частину від повного об'єму цієї балки. Згодна?
М. Згодна.
Отже, поїхали. Давайте подивимось. А які величини, які об'єми ми можемо досить легко тут знайти? Ну, от, наприклад, загальний об'єм балки. Зараз ви мені будете підказувати, ну я сподіваюся на це. Загальний об'єм балки це у нас, ну от, наприклад, <clears throat> Діана, підкажеш, ні? Як знайти його через ці величини?
Ну, це треба.
Дивись, що ми знаємо про балку. Ми знаємо масу і ми знаємо густину. Оп. Ой-ой-ой, Володар, не допоможеш?
Як там?
Мене чутно?
Так.
Ну, я думаю, щоб дізнатися об'єм, нам
Ну-ну. Що так?
нам масу
Що зробити?
поділити на FA,
Ні, ну що ти? Що ти?
а ой, на ро, ну,
На густину, звісно. На густину. На густину граніту, так?
А на какую?
ну, це буде 2. Ну, на ро 2000, там, 600 кілограм кубічних.
Так. Ну ось вона, оце вона є. Добре.
Ну, це дорівнює 1300 поділити на 2600, це дорівнює 2 метри кубічні.
Ну, давай. Ну, не два, припустимо, зараз ти побачиш, але це ми пізніше зробимо. Давайте ми тепер подивимось. А можемо ми знайти об'єм зануреної частини балки? З якої формули це можна зробити? Підкажіть. Куди входить об'єм зануреної частини? Ну, мовчазні ви наші. Якби ви були завжди такі мовчазні. Михайло, допоможеш? Яка формула нам тут буде в пригоді?
Ну, сила Архімеда.
Ну так, а підкажеш її?
Ну, F дорівнює ну, густина води помножити
FA дорівнює ро ЖВ.
Ро води, правильно, Ж. А далі?
Ро ЖВ. Ну, В, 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 В.
Яке В? Правильно, В, але яке? Який об'єм?
Ну, об'єм тіла.
Ні.
ну, густину води на G і на V це об'єм, получається, зануреної частини балки.
Правильно, правильно, об'єм зануреної частини. Але ж це треба написати, щоб потім не переплутати. Розумієте? Архімедова сила діє тільки на занурену частину тіла, так же ж? Ага. А якщо ми це вже написали, то тепер з цієї формули ми можемо легко знайти В занурене, так? Як це зробити?
Щось ви дуже довго думаєте, коли такі прості формули перед вами. Знов ви мене Що-що?
F поділити ро і Ж. F поділити на ро і Ж.
Так, F Архімеда, так? Поділити на ро води і Ж. Чудово. А нам потрібний об'єм тієї частини балки, яка не занурена в воду, а над водою. Як же знайти цей об'єм?
От общего отнять то, что F занурение.
Дякую. В над
Угадал.
дорівнює повний об'єм мінус В занурене. Правильно? Тоді те, що нас просять знайти, ми можемо знайти дуже легко. Дивіться як. В над водою ділити на В. От подивіться, якщо я зараз буду ділити оцю різницю, В на В дасть нам одиницю, правильно? І буде мінус В занурене на В. Давайте я перейду на вільний слайд, щоб не мучитися. От ми пишемо В над поділити на В, це є одиниця, мінус. Так, В занурене я пишу, це я пам'ятаю, що F Архімеда на ро води і на Ж. А тепер у знаменнику я маю поставити об'єм. А об'єм – це маса поділити на ро граніту. Значить, маса пішла вниз, а ро куди пішло? Коли ми ділимо.
Значит, вверх.
Вверх.
Значить, вгору пішло. Ну все, а тепер ми можемо прямо підставляти, але акуратно, з одиницями. Одиниця мінус. Архімед – це 1000 ньютонів. Ро – це 2600.
Килограмма на метр кубичный.
Так, дякую.
Ділимо на 1000. До речі, Володар, ти там казав, що буде 2 метри кубічних. Перевір і переконайся, що там буде 1/2 метра кубічного. Треба уважніше бути. Так, тут 10. І тут буде маса, а це 1300 кілограм. А ну, давайте спочатку подивимось на одиниці. Давайте дивимось. Оце скорочується.
Да.
Оце скорочується.
Да. Все скорочується, остается ничего.
І оце скорочується. Нічого. А це добре чи погано, що нічого?
Добре.
Добре, чудово, тому що й має бути нічого. Частка, просто дріб.
Должны быть крокодилы.
Тепер ми можемо спокійно оце скоротити, правильно? 2600 на 1300, ну, і на 10, бачите? 2600 на 1300 – це 2, а коли ділимо ще на 2, то отримуємо скільки? Це ви так довго ділите 2 на 10?
Ну, 1/5 буде.
Ну так, але мені зручніше отак написати. А 1 мінус 0,2 це, звісно ж, буде 0,8. Це є відповідь. Над водою перебуває, можна сказати, 0,8, можна сказати, 80%. Це вже як вам буде зручно. Так, ну що, партизани, мовчазні ви наші.
Угу. Да.
Подивіться. Оце одна єдина ваша домашня задача.
Вы добрый.
Але ні, це тобі тільки здається. Але подивіться добре, повторіть те, що ми робили, розв'язували. Мені здається, що я зробив дуже прозорий натяк. Згодні?
Да.
Ну добре. Відпочивайте, на все добре.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.